Що думає, що відчуває до вас людина, та, яку ви задумали, да? От задумайте собі людину. Неважно, чоловік, жінка, неважно. Що до вас відчуває? От ті, хто буде дивитися цей розклад, да? Три варіанти. Ви ж знаєте, я люблю три варіанти, Бог любить трійцю. Ті, хто побачить це відео, що до них відчуває та людина, яку вони задумали. Варіант номер 1, варіант номер 2 і варіант номер 3. Цікаво. Так. На паузу, якщо треба комусь довше. Варіант номер 1. Поїхали. Фу, щось до вас відчуває людина під номером 1. Задумана. Те, що, ну, от прям все, хочеться закінчення, ну, можливо, проігруватися, як скандали, якось, що все, хватить, надоїло, може, все, ну, от прям дуже негативні почуття. Бачите, тут ворони тікають, бо гроза вдарила в дерево, да? Грім вдарив в дерево. Тому, ну, біжіть всі, бо <laughs> ну, когось дуже хтось сильно роздражає. Коротше. Ви мене виправляйте в коментарях, будь ласка, да? От деякі питання, слова, ну так, я буду старатися, да? І з тим, що, можливо, це хтось захоче розлучитись, розійтися, поміняти роботу, переїхати, все, що от кардинально змінити своє, ну, от все, розірвати чи стосунки, чи от повністю кардинально відчуває, що все, хватить. Хватить, з мене хватить. От такі почуття досить агресивні, досить руйнівні почуття. Да? Нічого тут не про любов. Варіант номер 2. Ой, хтось, ну, явно хтось хоче закритися від вас, да? Якось сторонитися. Якось, ну, тут почуття такі, знаєш, не трогай мене, не трогай мене. І щось, ну, якось так зараз, ну, просто зараз, може, коридор затемнень, тому, напевно, у всіх якісь такі агресивні, досить така, як то кажуть, ця кровава луна, типа, кров'яний місяць. <laughs> І з тим, що це, ну, почуття так само тут. Наразі вас тримають на дистанції, да? Не трогай мене. Може, хтось комусь надоїло це все, знаєте, так само хочуть, знаєш, трохи не про любов. Бачите, його лице явно недовільне, явно, знаєш, подальше. Так, варіант номер 3. Ой, а тут вами маніпулюють. Вами маніпулюють, вами і грають. Да, так тут, якщо про почуття, це далеко не із приємних карт.
Залежить, в кого як можуть проігруватись. Ну то, що з вами граються, це однозначно, да? Чи не важно, чи це на роботі, чи це у відносинах. Вами роблять все так, щоб вами керувати, вами маніпулювати, ще якісь такі создавати всякі різні ситуації, да? Щоб ви, знаєте, були під контролем власним у тої людини. От, почуття такі, ну тут ні одна карта, ніде я не бачу кохання, не бачу світлих почуттів. Ну, якось так. Я думаю, що впливає цей коридор затемнень на всіх і досить агресивні енергії у всіх. Ну, дивимося далі, слідкуємо.